Величні імперії сходять і заходять, мов сонце над обрієм. Ми пам'ятаємо Рим, Єгипет, Вавилон, але є народи, чия слава згасла в пітьмі забуття, хоч свого часу вони потрясали світ. Хети – загадкові володарі Анатолії, воїни, що кидали виклик фараонам, творці першої залізної зброї, майстри дипломатії та закону. Їхня імперія піднялася з каміння й глини, охопила величезні землі і зникла у вогні. Їхнє ім'я стерли з історії. Але хіба можна стерти тих, хто першими скував меч із заліза, тих, хто змусив схилитися Єгипет, тих, хто залишив нам перший у світі мирний договір? Сьогодні ми знову згадуємо хетів. Історія їхнього піднесення та падіння – це розповідь про людську силу, про жагу до влади, про те, як навіть найміцніші стіни можуть впасти, але пам'ять ніколи. Тож підтримайте це відео лайком і підпискою, якщо хочете більше захопливих історій про забуті цивілізації. Три з половиною тисячі років тому у самому серці Анатолії, серед суворих гір і долин, з'явився народ, якого згодом назвуть хетами. Їхня столиця, Хаттуса, підносилася, мов кам'яний гігант, з могутніми стінами, які ніхто не міг узяти штурмом. Хетські правителі не просто воювали, вони будували. Їхня держава народилася не в багатих долинах, як Єгипет чи Шумер, а в суворій кам'янистій землі, де виживають лише найсильніші. Цар Хаттусілі Перший, засновник імперії, не знав жалю. Його війська вирушили у походи, підкоряючи сусідні землі, і невдовзі хети стали грізною силою, з якою змушені були рахуватися всі. Але справжньої могутності імперія досягла за правління Суппілуліуми Першого. Він не просто перемагав ворогів, він руйнував цілі держави. Його армії розгромили царство Мітанні, стерли з карти міста, що колись були неприступними, і змусили фараонів Єгипту рахуватися з хетами, як з рівними. Це був час, коли залізо почало правити світом. Хети першими опанували мистецтво кування заліза, і цей метал став їхньою таємною зброєю, що випередила час. Хети вірили у тисячу богів, але їхня справжня віра була в силі меча. Їхні воїни йшли в бій на бойових колісницях, що літали полем битви, мов буревій. Їхні міста стояли на високих скелях, недосяжні для ворогів, але найбільше досягнення хетів – не меч, а слово.
Вони першими уклали мирний договір, що витримав випробування часом. Уявіть собі поле битви, де виблискують сотні мечів, де під копитами бойових коней здригається земля, де ревуть воїни, кидаючись у криваве побоїще. Це битва при Кадеші, тисяча двісті сімдесят четвертий рік до нашої ери. Дві наддержави – Хетське царство та Єгипет, два правителі – Муваталіс другий і Рамзес Великий. Ця битва стала однією з найбільших у стародавньому світі. П'ять тисяч колісниць зійшлися у вирішальному бою. Хети атакували першими, розбивши авангард єгиптян. Рамзес ледве врятував свої війська, лише дивом не потрапивши в полон. І хоча переможця не було, світ отримав перший у своїй історії офіційний мирний договір. Він був вирізьблений на камені, і навіть через тисячоліття його копію можна побачити в стінах ООН, як нагадування, що навіть найзапекліші вороги можуть знайти шлях до миру. У світі хетів жінки не були лише тінню чоловіків. Вони правили, вони вирішували долю народів. Велика цариця Пудухепа, дружина Хаттусілі третього, була більше, ніж просто дружиною царя. Вона була правителькою. Вона писала листи фараонам, укладала угоди, керувала країною. Її мудрість і дипломатичні таланти вплинули на всю епоху. А потім катастрофа. Десь у двісті десятих роках до нашої ери світ занурився в хаос. Епоха бронзового колапсу. Народи моря, невідомі жорстокі завойовники спалювали міста, знищували держави, стирали імперії. Хаттуса, велика столиця, впала. Вона горіла кілька днів і ночей. Кам'яні стіни, які не могли пробити армії, здалися перед вогнем. Хетська імперія перестала існувати, народ розсіявся, і з часом навіть ім'я хети стало лише тінню в легендах. Та вони не пішли безслідно. Їхні закони стали основою для пізніших цивілізацій. Їхня зброя, перший залізний меч, змінив хід історії. Їхня дипломатія, перший мирний договір, нагадує, що війна не єдиний шлях. І хоча колись їхню пам'ять поховали під землею, археологи двадцятого століття відкопали руїни Хаттуси, прочитали таблички, почули голоси народу, якого світ забув. Хети повернулися. Історія пам'ятає їх. І тепер пам'ятаємо й ми. Тож напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про цей великий народ і які ще загублені цивілізації ви хотіли б побачити в наступних відео.